Привіт всім, з вами Деніс Френдлі. Коротше, перейдемо до новини. Вчора вечором, перед сном, як я лягав спати, подивився на число підписників. Писало 10 500. Телефон. Дзвонять там. 10 500 було. Сьогодні 10 400. Ютуб, дякую за те, що ти списав очередний раз підписників. Точно, 100% списав. Я не думаю, що хтось відписався. Бо якщо було вчора 500, то сьогодні 400, точно полюбе списали. Тому такі справи. Ну і коротше, я пішов сьогодні знову на базар, бо субота. І знову із категорії польські солодощі. Ми тоді їли з вами, значить, що ми тоді їли? Солодкі язики, солодкий язик. А тепер солодкі трубочки. Це, коротше, не карамельне, а, ну, цукерки. Ну, коротше, це таке, як карамельне. Ну, блін. Знаєте, желейні цукерки. От наподобі щось з желейних цукерок. Тому такі справи. Давайте що, реагувати, так? Ну, це, бачите, трошки по-інакшому. Кенді то саме. Ну що ж, давайте реагувати. Все, поїхали до заставки, народ. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Кенді NADZIEWANE KABLE O smaku truskawkowym, ковим, ковим. До речі, я тоді казав, що коли ми пробули польські цукерки, польські язики солодкі, то я мав написати в коментарях перевод цього продукту і забув написати. Ну, добре, може десь пізніше напишу. А от під цим відео точно напишу. Не забуду перевод, що це означає. Чекайте, а що якби ми зараз в інтернеті пошукали, як це означає? О, давайте так, бо я забуду, знаєте. Значить, заходимо зараз у Google. І зараз ми дізнаємось з польської мови, що це у нас за продукт. Оцей. Кенді, я зрозумів, що це цукерки, а зараз дізнаємось. Так, а ну давайте Google переводчик. Чекайте. Так. Давайте перекладач. Я через інкогніто. Ой, бля. Це не я, якщо що, гуглив, це тато, напевно. Коротше, бляха, я не знаю, як це попало, сука. Я взагалі хотів, я де знав, що це виб'є. Це навіть не я, не думайте нічого. Коротше, все, похер. Польська мова, так. Я не знаю, чи це взагалі засвітилося, походу засвітилося. На, значить, немає, треба вручну, сука, шукати. Польська, так, на П. П. Польська є. Польська, англійська, ні. Ні, а, бляха. Українська. Так. Переводимо, що це означає? Так. Кенді, це цукерки. Так. Кенді. Кенді над цієване NADZIEWANE KABLE. Кабле. Бо розумієте саме, я потім знову забуду в коментарях написати, ліпше зараз тут. Смаку. Труска. Труска. Все, більше цей сраний телефон я не буду вам показувати, це капець. Вибило говно якесь. Добре, ладно. Я рознервувався. Трускавковим, трускавковим. І все, що це означає? Цукерки зі смаком полуниці. Значить, на цукерки зі смаком полуниці, ниці, ниці. Все, давайте до коментарів. Я мав коментарі зачитати, а то. А зараз скажете, а переклади то, що ти тоді їв. Я напишу в коментарях там уже. Цей раз не буду писати, під тим відео напишу. Тобто, добре, заходимо під останнім роликом. Значить, батончики читаємо.
20 хвилин.
Читаємо. Приємного перегляду. Ви написали 4 коментарі. Дякую, лайк, вогонь, дякую. Добре. Успіхів тобі на роботі. Думаю, якщо у тебе на Ютубі вийшло, то і на роботі вийде. Ну так, на роботі, в принципі, менше більш трохи виходить. Але кажуть, щоб я швидше робив. Я трохи повільніше роблю. Добре, я, коротше, буду швидше. Далі. Леонович, ну я б тобі задонатив за те, що ти знімаєш кожен день контент кожного дня. Дякую. Ден Клентон, я б не зміг тобі задонатити, бо у мене просто немає зайвих грошей, тому підтримую тебе лайком і підписку. О, бачите, я ж казав, що більшості людей мене не зможуть мені задонатити, бо не мають грошей. А просто, та й тому, ну, не хочуть витрачати на мене гроші. Тому вони ліпше підтримують мене просто там лайками і підписками, ніж грошима. І це у більшості цих людей, як Ден Клентон. Тому ви розумієте, чому мені треба йти на роботу. Так. Далі. Діма Варварук. О, щось нове від Деніса Френдлі. Вітаю з роботу, дякую. І Смузі Channel, о, це новинка. Все, більше немає коментарів. Все, друзі, давайте я віднесу, ну, зараз віднесу цей телефон і реагуємо цукерки. Чекайте. Так, все, починаємо реагувати. Зараз вже почнуться 100% під цим відео будуть рофельні коментарі, підуть рофли, що о, Деніс Френдлі таке дивиться, Деніс Френдлі. Ну, по-перше, навіть якщо би я і це й дивився, то я вже як-не-як дорослий. Це раз. Але по-друге, я це не дивився. Я це не гуглив, я це не шукав. Це не мій телефон, розумієте? Це татові. Тому я це не шукав. І не смійте щось таке писати. Ну, ясно, вас не зупинити, але, коротше, це не я, все. Я не буду цілий ролик це вам пояснювати. Не хочете вірити, хочете не вірити. А ми починаємо.
Я думав, що це спалиться. О, це як, ну, коротше, жувальні. Як ми там переводили? Коротше, я забув. О, лишаємо пару штук на YouTube шорти. Я там порахую, може 3 лишу. Ось така паличка, давайте зараз їсти, потім на YouTube шорти. Зі смаком полуниці. Поїхали. Угу. Типа жувачка. Ну, в принципі, непогано. Це було зі смаком полуниці і ще там були жовті. Або з лимоном, або з апельсиною. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я ще це купив наступної суботи. Наступна субота буде число 20. 20 серпня. Тому пишіть в коментарях, чи хочете на 20 серпня ще оце. Смачно поставлю 9. А зараз ми окремо їмо червону штуку, окремо білу, бачите? Нам в цьому допоможе ножик. Так, я ріжу. Так, розрізав. Так, окремо це. Чекайте, зараз ми. Я знаю, як це. Добре, давайте білу. Біла сама найсмачніша. Ну, білій поставлю. Я придумав. Вию всю білу і потім червону з'їмо. О, розріжу. Зроблю надріз. Не знаю, у мене вийде надріз. Не дуже вийшло. Коротше, добре. До кінця не буду все доїдати. Коротше, біла получає 8 балів. Тепер червона. Також 8, а разом 9. Бо разом. Коротше, дев'ятка. Що можна з цього зробити? Тако. Петля. Ось так. Зав'язав вузол. Бачите?
Ну таке, на дев'ятку може я переборщив з оцінкою, бо щось на 9 може й ні. Коротше, я спочатку думав купити. Там була така штука у того чоловіка, в якому я купив це. У нього була трубочка за 20 гривень трубочки, кілька штук, там 5 чи 6. І в тій трубочці такі, як пластівці всередині чи що. І ти то вмокаєш трубочку в молоко і то п'єш. І він каже, що з молоком поєднання дуже смачно. Я хотів це сьогодні взяти. Там така корова намальована. Але я не взяв, бо я думав, бо у нього була остання пачка з полуницею. Та й думаю, а вдруг наступного чи навіть до кінця цього базаря розкуплять. Тому я взяв полуницю, а вже може якраз 20 серпня, тобто через суботу, я вже візьму трубочку з, ну, то, що в молоко. Тому, напевно, не буде з апельсина, буде ото з молоком. Подивимося, подивимося. Тому такі справи. У мене ще ось тільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три я ще з вами зараз їм. І три на YouTube Short. Все. Ось і розібралися. Ну, воно капець хімічне теж, але. Таке, яке є. Ну, і в принципі я їм, ти все. Гумові цукерки, ти все.
Треба було ще перекласти з соком овоковим і без додатку барвників. Ну, тут уже понятно. Без доданих барвників. А з соком овоковим, з соком овочевим. Та ні, не овоковим, це не овочевим. Ну, це треба буде перевести пізніше. Для себе. Я, коротше, з соком овоковим, може, переведу і напишу в коментарях, якщо не забуду. Що це означає? Або самі ви можете увести з польського на українську, що означає з соком овоковим. Ну, з соком, але овоковієм це що таке, не знаю. Чекайте, почався новий тиждень, так? Чекайте. Я ж нагадав обіцянку перед вами. Я ж казав ще 10 чи 11 серпня, що будемо кожного тижня по одному морозиву їсти. Тобто, а цього тижня вроді ми ще не знімали на морозиво. Тому, о, завтра можна купити морозиво. Бо кожного тижня. Давайте завтра на морозиво я куплю. І ми з вами прореагуємо. Бо я казав, що кожного тижня по морозиву челендж. Тому такі справи. Уже зуби починають боліти. Від цих цукерок. Треба на цю сторону. Ну то дивіться, можна. Значить, завтра на морозиво. А коли то я казав, що йшов туди, та й казав, що о, давайте кожного тижня по морозиву. Ну, та й давайте. Це останнє. 3 на YouTube шорти. Ну, це хімічно. Що він усміхається? Йому по кайфу ці палички, а це не дуже. Коротше, друзі, на жаль, я 9 не поставлю, бо воно дуже хіміковане. Поставлю 8. Все, більше не поставлю. 8 балів знову. Ну, ліпше взяти той же Haribo Жувіленд, ну, Харібо, це популярні жувальні цукерки. Такий ведмедик жовтий, хто знає, той знає. То й там набагато смачніші жувальні цукерки. От пишіть в коментарях, що хочете реакцію на Харібо. Багато буде коментарів, я знімлю. Ми Харібо, до речі, ще з вами ні разу не пробували. От я куплю Харібо, до речі, у нього теж був Харібо. Ну, у нього 50 гривень. Я можу знайти у магазині Харібо за 30 або 35, ну до 40, та. Вже дешевше. І вони будуть набагато, 100% дам вам гарантію, що вони будуть смачніші за оці кенді. Так. Ну, я так надіюся, може бути розчарування, але подивимося. Ну, це вже буде наступного тижня, бо я ж дав обіцянку, що на морозиво ми знімаємо кожного тижня, а сьогодні вже завтра закінчується цей тиждень, то треба зняти на морозиво. Так. Тому такі справи, друзі. Що ж, друзі, ми поїли. Ось така була реакція. Якщо вам було до вподоби це відео, ви знаєте, що можна поставити вподобайку, так. Також підписуйтесь, підтримуємо український контент. Український YouTube. Ну, ви зараз скажете, в тебе не український контент. Бо ти тут знімаєш на українській мові, а там ти танцюєш під Федеріко Фелліні на російській. Так, я з вами погоджуюсь, але в основному, в більшості, я вже спілкуюся з вами на українській мові. Я там тільки 15 секунд потанцюю на Федеріко Фелліні, то учора, допустим, я вже не танцював під російську пісню, а танцював під Ванька Встанька, це українська пісня. Тому я вже навіть, знаєте, вже потрохи починаю повністю на українській мові говорити, українські пісні, типа знімати шорти, тому вже не дуже. Але десь треба буде і під Федеріко Фелліні знову познімати, бо все-таки вони мені принесли велику аудиторію, знаєте. Обіжайтесь, не обіжайтесь, але основні відео, тобто ці реакції великі буду на українській, а десь треба потанцювати і під російську пісню, щоб набрати перегляди. Під українську так, ну все одно та Ванька Встанька так багато не набирає. Набирає в районі, ну, максимум 3 тисячі. 3 тисячі переглядів, 3-2 тисячі. А під Федеріко Фелліні, якщо повезе, і 15 тисяч, і 20, і 100 тисяч. Та що я буду говорити? Ви самі все бачите і самі все розумієте. Тому такі справи. Все, дякую за перегляд. Підписуємось на канал і таке інше. Ці три штуки будуть на YouTube шорти. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Сьогодні до кінця дня чекайте YouTube шорти. Значить, пару штук YouTube шортів будемо їсти ці палички, а всі решта, ну, під Ванька Встанька, може і Федеріко Фелліні. Подивимося, все. До наступної реакції, тобто до завтра. Все, всім пока-пока.
Поїли? Ну, нормально.